Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дванадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста двадцяти семи тисяч п'ятисот особин за добу вісімсот п'ятдесят і поранено триста вісімдесят дві тисячі п'ятсот песиголовців за добу дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, танків три тисячі двісті одна одиниця, бойових броньованих машин шість тисяч триста сімдесят вісім одиниць за добу, дев'ять артилерійських систем дві тисячі сто дев'яносто сім одиниць за добу, одна реактивних систем залпового вогню чотириста п'ятдесят чотири одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони двісті двадцять одна одиниця, літаків двісті дев'яносто три одиниці, гелікоптерів двісті вісімдесят чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят одна одиниця за добу, чотири крилатих ракет сімсот дев'яносто шість одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч сорок вісім одиниць за добу, сім спеціальної техніки двісті одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!